Люди добрі, ви Можна я не буду
Ну що він не зробить?
Зробити сам! Ви його захищаєте в даному
на ваші Та який народ?
Ганьба! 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 Ганьба!
Люди, я би просила вас просто вислухати, що сказав.
Кого слухати? Він вам лапшу вішає на вуха. Кого слухати?
Зараз буде приспущений прапор, прийде людина і зробить це.
Він мав все приспустити, він мав свічку запалити, він мав офіційно написати заяву. Що він співчуває, що сталося.
Як ви будете керувати консулами і послами, тоді ви будете це казати.
Ним ніхто не керує, совість ним керує! Совість ним керує!
Зараз це буде зроблено.
Не захищайте його! Не захищайте! Ви видите, що на Майдані робиться?
Я не захищаю.
Не бачу, скільки. Що він каже?
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! А тепер нехай пише заяву про звільнення, якщо він підтримує тих людей. Якщо він підтримує тих людей, що загинули, що повбивали.
Знаєте, скільки той портфель грошей стоїть?
Ми маємо добитися тут.
До повної нашої перемоги! Виходьте на сцену!
То ви їм сказали тільки що порушення закону, а не вони вам. Запишіть, якщо ви поважаєте тих людей, які загинули, яких побивала ваша влада, напишіть заяву про звільнення.
Хто має якесь питання до посла, до консула, можете зайти всередину і поговорити з ним. Хто має якісь питання?
Говори.
Хто має? Маєш? Не агресивно. Не агресивно.
Видели, що з ними робить? Ви дивилися? Ви дивилися на YouTube? То є лапша, то що не розказує. І всі знають, що лапша. І далі слухаємо. І він це знає.
За яйця на тому дереві
От, власне, отак треба, отак з бандитами треба говорити. Отак. Так.
Марш є, марш.
Ми поїдемо машинами чи ми підемо пішки?
Кудою?
До російського посольства пройдемося туди.
Далеко звідси?
Ну, недалеко. Пішки йдемо.
Точно, давайте всі підемо до російського, висловимо їм, що нехай не пхають свої граблі, блін.
Разом з тим! Разом з тим!
Ні, шановний, я західну Україну, мене товариш пропав. Це його власна позиція. Якщо він поважає народ, він сам піде в відставку. Якщо він не поважає, ми не можемо його заставити, не маємо права на це. Якщо він народ любить, поважає, він сам повинен піти у відставку.
Хай тільки підпише заяву, що він за Майдан. І все, і хай робить.
Він не підпише, він державну службу. Якщо він підпише, він розуміє. Або підписати заяву, або подати на відставку, це одне й те саме для нього, це не означає.
Спільну заяву.
А як?
Люди, вони говорять, що краще поїхати, бо тут далеко йти,
То яка різниця, що далеко йти? Чим буде їхати?
Ага. Треба запитати поліцейських.
Вони кажуть, ліпше машинами поїхати, тому що мають зараз передавати.
Давайте. Давайте, але зараз треба оголосити всім людям.
Всіх нема машин, дуже багато людей йде.
Хай передають, хай побачать, що є українці в Ірландії. То є машини, сяде в машину.
Так, як таке може думати? Люди в кілері стріляють, вони себе тим самим а він каже, покришки палять.
То, що ви з нами поговорили, то і лапша не вішати далі лапша. Навіть не слухайте, люди, навіть не слухайте. Я не провокатор. Не пробуйте говори голосно, вже посадять. А тих, що на Майдані перестріляли. Хтось то мусить зробити.
Людей знаходять, хер знає де, хер знає хто, покалічені, п'яні, молоді пацани, 18, 2, мене діти такі, я плачу, дивлюся, що робить.
Шановна громада, шановна громада, ми хочемо пом'янути тих людей, які загинули в Києві, хвилиною мовчання. Пане консул, ми хочемо хвилиною мовчання пом'янути тих людей, які загинули в Києві, і заспівати в кінці
Він мав сам то сказати, а не ми.
вічну пам'ять. Добре?
Ця влада роздіває наш народ, знущається.
Ви заяву будете писати чи ні?
Ми заспіваємо вічну пам'ять.
То, що мовчить хвилину, це нічого не означає.
Власне, це нічого не означає, що мовчить.
Вбивають водою.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Банду!
Геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Не виганяє, ви нас виганяєте!
Банду геть!
Банду геть! Банду геть!
Шановна громада, ми йдемо зараз до російського посольства або їдемо до російського посольства. І це буде мирна акція. Ми поїдемо машиною, обійдемо раз чи другий раз. Ми маємо сказати, чи ми йдемо пішки, чи ми їдемо машиною.
Пішки!
Якщо ми їдемо, це дуже далеко. Якщо ми йдемо пішком, вони повинні блокувати всі дороги. І вони мають нас супроводжувати.
Хай їдуть, да, хто їде машинами, а люди підійдуть. Я так думаю, тому що...
Тихо! Тихо!
Пішки, давай.
І ми маємо йти по стежці, не по дорозі, а по стежці.